У Городку відбулася акція «Зниклі безвісти не значить забуті». У міськраді визначили терміни введення в експлуатацію будинку для нових городочан, а у храмі святого Юрія Переможця відзначили двадцятирічний ювілей. Вітаю! Ви дивитесь новини Городоччини. У студії Ірина Демкович. Це тижневий підсумок новин. У суботу, дев'ятнадцятого квітня, в Україну з полону повернулося двісті сімдесят сім воїнів. Серед них п'ятеро захисників із Хмельниччини. У Городку того дня відчувалася і гіркота невизначеності. Рідні тих, хто досі вважається зниклими безвісти, вдруге зібралися на площі міста. Акція «Зниклі безвісти, не значить забуті» стала болючим нагадуванням про те, що доля багатьох захисників досі залишається невідомою. Тему продовжить Віра Лапа.
Похмурий дощовий ранок. У центрі городка біля пам'ятника Михайлу Грушевському знову зібралися родини зниклих безвісти військових. Вони об'єдналися для того, щоб нагадати городочанам про своїх близьких.
Моє серце не знає спокою з того моменту, як мій син зник. Але серед цього болю я знайшла вас, таких самих, як і я. І в цьому моя єдина розрада. Ми розуміємо одне одного без слів. Наші діти, чоловіки, батьки зникли безвісті, але не зникли з наших сердець. Ми голос, який має звучати.
Цього разу до акції долучилися і родини загиблих городочан. Підтримати тих, хто досі чекає, прийшли дружина та сестра загиблого Нікіти Руденка, а мати Владислава Хаєцького стала опорою батькам Ярослава Ципляка, з яким навчався її син.
Я хочу звернутися до однокласників, друзів Ярослава Ципляка, до їх батьків. Я розумію, що в кожного у вас свої справи, певно, у вас і немає всіх в городку. Але навіть якщо один, один вийде в суботу в дев'ять годин на підтримку, на акцію по безвісті зниклих, ну, це буде великою підтримкою, дуже великою. Ще хочу звернутися до водіїв. Я вас дуже прошу, не проїжджайте просто. Нажміть на клаксон, скажіть дякую їм, цим хлопцям е, за їх, за їх рішення, за їх рішучість, за їх відвагу, мужність.
Про важливість участі в акції говорила і городочанка Крістіна Ковнацька, яка разом із колегами долучилася до акції.
Хочеться просто підтримати, бо дивишся на цих людей, на цих мамів, на тих батьків, на ці родини. Ну, чесно, сльози наворачуються, ну, дуже тяжко. Як не як, просто хочеться хоча б щось, щось зробити, якийсь, якийсь вклад перенести для цих людей, якось допомогти. А може, а може щось зміниться.
Того ми так стараємося допомагати цим людям, як не як. Ну, хто поможе, як не ми.
За інформацією Городоцької міської ради, шістдесят сім захисників городочан вважаються зниклими безвісти, два у полоні. Акція «Зниклі безвісти — не значить забуті» відбуватиметься щотижня в суботу з дев'ятої ранку.
Ми щосуботи будемо виходити на мирну акцію. Рідні військовослужбовців, ви бачите, вони на задньому плані тримають прапори з фотографіями своїх рідних, прапори військових частин. Ми будемо привертати увагу суспільства, ми будемо просити, щоб наших хлопців повернули. Зниклий безвісти – це дуже страшний статус. Тому долучайтеся, підтримуйте.
Ми надіємося на краще, надіємося, що діти наші повернуться, батьки, рідні наші повернуться і почують нас. І хочемо, щоб частіше були ті акції, і щоб всі люди, всі, в кого таке горе, в кого така біда, всі з'єдналися разом.
Під час акції «Зниклі безвісти не значить забуті» наголошувалося, що голоси людей, рідні яких зникли безвісти, мають бути почутими. Які питання обговорювалися, дізнавайтеся із сюжету Віри Лапи та Елі Станиці.
Представники Хмельницької районної військової адміністрації зустрілися з городочанами у міськраді. Досвід роботи відділення, яке першим в Україні розпочало організовано допомагати військовим та їхнім сім'ям, презентувала Юлія Воробієвська.
Ми підтримуємо ці родини, підтримуємо спеціалістів, які працюють саме в цьому напрямку і з цією категорією громадян. І сьогодні ми ефективно попрацювали, проконсультували, і це буде ряд таких періодичних зустрічей, які будуть нести характер і допомоги, і консультації, і саме підтримки тих родин.
Городочанок зацікавив підхід гостей із Хмельницького до організації підтримки сімей, що чекають на своїх рідних, проведення спільних зустрічей, тренінгів, майстер-класів.
Я думаю, що це цікаво, це було б добре, якби більше людей збиралося. Все-таки це стимулює якісь от такі, якби, навіть бачу, показували по дівчата по стендах, якісь спільні такі там букетики, якісь там спільні такі роботи. Я думаю, що це би зближило, тому що багато людей в собі це переживає, на жаль. Ніхто не хоче ділитися своїм горем, ми, наше суспільство не, не знаю, воно якось не, не готове до психологічної допомоги, скажімо так.
Жінка наголошує, що важливим кроком в об'єднанні та підтримці сімей зниклих безвісти військових є щотижнева акція «Зниклі безвісти — не значить забуті».
Я би хотіла, щоб приходили, тому що хочеться, щоб хлопців не забували, тому що, як показує практика і час, навіть я бачу, за чотири місяці, в перший місяць це дуже важко емоційно, ми всі дуже... Далі це все, з кожним днем ми вливаємося в роботу, якісь інші проблеми, і це все потрішки, потрішки забувається. Дуже не хочеться, щоб це забувалося, тому такі акції, такі збори, я думаю, будуть нагадувати постійно і собі, знову ж, і оточуючим, що війна не закінчилася і що Це нікуди не ділося. Але разом ми будемо легше до цього якось, не знаю, легше будемо переживати це, будемо нагадувати про те, що ми їх чекаємо, їм буде приємно, як не повернуться, що їх чекали, що робили якісь збори, що були такі. Ну, думаю, що це буде результат.
Приїжджали представники Хмельницької військової адміністрації до Городка і двадцять третього квітня. Вони разом із представниками О О Н та місцевої влади обговорили фінальні етапи реалізації проєкту з реконструкції приміщення колишнього дитячого садка «Ялинка» під житло для внутрішньо переміщених осіб. Як було зазначено під час зустрічі, заселення людей планується вже наприкінці червня. Деталі розкаже Мар'яна Шкабран.
двадцять третє квітня. Городоцька міська рада. Сьогодні тут зібралися представники Хмельницької О В А, Агентства О О Н у справах біженців, Агенції регіонального розвитку Хмельницької області та місцева влада. Вони обговорюють фінальні етапи проєкту, в рамках якого у місті облаштовують квартири для внутрішньо переміщених осіб.
По результатам зустрічі домовилися про строки і про фінальні кроки з технічних питань по цьому об'єкту, що потрібно доробити, щоб об'єкт був готовий до заселення.
Заселити людей у реконструйоване приміщення колишнього дитсадка «Ялинка» планують вже у червні цього року. Наразі на об'єкті виконано значну частину будівельно-монтажних робіт, внутрішнє оздоблення на завершальному етапі.
Хочу відмітити партнерську роботу і громади, і обласної військової адміністрації. Ми, як агенція регіонального розвитку, координували комунікацію за підтримку всіх виконавчих партнерів. Це і підрядник, і це громадська організація «Металаб», яка виконувала частину тут робіт. Тобто всі одразу були налаштовані на спільний результат, і ми вже бачимо, що проект на стадії завершення, і очікуємо, що вже влітку сім'ї будуть тут проживати.
За їхньою допомогою це вже четвертий об'єкт в області, який на сьогодні реалізований. Безумовно, потребують всі внутрішньо переміщені особи житла. Їх на сьогодні шістдесят п'ять тисяч, майже шістдесят п'ять тисяч на території нашої області. Зробити це миттєво нереально, але ми рухаємось, ми шукаємо партнерів і допомагаємо цей проект реалізувати.
Ініціатором цього проєкту стала Городоцька міська рада, яка здійснює важливу координаційну функцію в межах його реалізації. Зокрема, реагує на виклики, пов'язані з ходом робіт, здійснює щоденну комунікацію з підрядниками та забезпечує оперативне вирішення організаційних питань.
Ми збільшили потужність по газопостачанню, зробили реконструкцію системи опалення самої котельні, скажу так, щоб було зрозуміло. Також планується якби виконати роботи по зовнішніх мережах каналізаційних. Є, ми тут знаємо, проблема з каналізацією, тому і такі роботи передбачаються.
Зараз Городоцька громада шукає партнерів, які б допомогли з ремонтом фасаду будівлі, також у планах облаштування території коштом місцевого бюджету. З облаштуванням дитячого майданчика допоміг благодійний фонд «Рокада». Мешкатиме в цьому будинку двадцять чотири сім'ї.
Поки представники влади та громадські організації роблять усе для того, щоб нові городочани мали домівки, волонтери продовжують створювати надійний тил для воїнів. Перед Великоднем на фронт вирушило чимало святкових гостинців, зокрема від родини ліцею номер два. Впродовж кількох тижнів школярі разом із вчителями та батьками збирали необхідні речі, готували смаколики і передавали їх нашим захисникам. Деталі вже за мить.
У Городоцькому ліцеї номер два організували акцію «З вірою в серці» на підтримку військових до Великодня. Впродовж кількох тижнів школярі разом із вчителями та батьками збирали необхідні речі, готували гостинці і передали їх на фронт. За словами директорки ліцею, у межах акції вдалося надіслати понад тридцять посилок у тринадцяти різних напрямках.
Це військові, які навчалися в нас, наші учні, батьки, відповідно, родичі наших працівників.
Я долучалася до цього збору, пекла з мамою печиво і передавала на З С У.
У посилках були засоби гігієни, ліки, дезінфікація та домашня консервація, а також тушонки, які придбали за зібрані вчителями та технічними працівниками кошти.
Це було зібрано понад двадцять тисяч. Ми закупили ось ці тушонки, консерви.
Передали ліцеїсти у переддень Великодня воїнам і триста пасок, а також крашенки.
З двадцять четвертого квітня по четверте травня у світі відзначають Всесвітній та Європейський тиждень імунізації. Доєдналися до них і городочани. Про важливість щеплень, виклики та міфи навколо вакцинації дізнавалися мої колеги Віра Лапа та Ілля Станиця.
Щорічно наприкінці квітня, початку травня лікарі проводять масштабну інформаційну кампанію щодо важливості щеплень. Вони пояснюють, чому важливо дотримуватися графіку імунізації та вакцинуватися, а також розповідають про наявні вакцини.
Люди вважають, що не варто робити щеплення, тому що таких інфекцій немає або їх є мало. Але саме через те, що основна маса людей є щепленою, через це ці інфекції тільки десь колись появляються.
Лікарка нагадала, що щеплення можуть бути обов'язковими та рекомендованими. Для визначення необхідності вакцинування важливо радитися з сімейним лікарем.
Обов'язкові щеплення – це щеплення проти десяти інфекцій, і держава забезпечує їх безкоштовно. Вакцину проти цих інфекцій не потрібно купувати, вона є завжди доступна в сімейного лікаря, вона є в наявності в достатній кількості. І це десять інфекцій. Це туберкульоз, гепатит, правець, дифтерія, кашлюк, хіб-інфекція, кір, краснуха, паротит. І є також рекомендовані, це інфекції, які зустрічаються на території України, якими також можна заразитися і можна захворіти.
Але вакцину цю необхідно буде купити самому за власні кошти. Це, до прикладу, ротавірусна інфекція дуже є актуальною для маленьких дітей, менінгококова інфекція, це проти гепатиту А.
У плані заходів городоцьких лікарів – зустрічі з трудовими колективами та відвідування освітніх закладів. Цього року у фокусі уваги епідеміологів ще й дитячі колективи. Для них медики підготували цікаві ігри та вікторини.
До щеплень завжди люди ставилися неоднозначно. Дехто вважає, що така процедура є обов'язковою, а дехто, навпаки, категорично проти вакцинації. А що з цього приводу думають люди у Городку та чи дотримуються календаря обов'язкових щеплень, дізнавалася Вікторія Перець.
Ну, загалом то позитивно. Ніколи не мала негативних ніяких таких бачень на це, оскільки знаю, що багато історично так склалось, багато хвороб подолали саме завдяки щепленню. Тому позитивно, можна так сказати.
Позитивно. Роблю і дітям робила.
п'ятдесят на п'ятдесят. Тому що не, не всі вакцини, наприклад, дійсні. А так, в принципі, підтримую, <laughs> треба щепитись. Ну, я ж кажу, просто щоб гарантії були, що вакцини якісні і, і що вони щось допоможуть.
Да, робимо щеплення, ну, позитивно.
Позитивно для здоров'я, да.
Не роблю. Вважаю, не потрібно.
А зараз на даний час ні. Не робимо і все. Не. Своє, ну, в мене є троє діток, два хлопчика, то ми робили, а донечці то відмовляємося і не робимо. Тому що вони, може, неякісні зараз, ну я не знаю.
Напевно, ні. Не роблю.
Е, так, робимо. У мене є всі щеплення, які потрібні.
У мене також.
До щеплень, ну, як на мене, це звичайне діло, яке має бути у кожної людини. Це буквально запобігання сильних захворювань і смертності серед людей і дітей.
Ну, планові робимо. Взагалі, ну так, середина на половину. Не знаю, не, от до цих ковідовських не дуже була довіра. Я не щеплювався. Перехворів, але не щеплювався. Ну, а діти щеплювалися, тут потім теж були побічні, ну, ці якісь ефекти.
У Городку завершилася акція «За чисте довкілля», яка тривала місяць. Її основна мета – заохотити людей навести лад у своєму місті чи селі та на прилеглій до будинку території. І традиційно під час цієї акції у Городку прибирали стадіон «Цукровик». Як це було, знає Мар'яна Шкаврон.
Це стадіон «Цукровик» – спортивна локація, на якій відбуваються різні спортивні заходи. А у теплу пору року займаються учні та учениці другого ліцею. Відтак з року в рік вони долучаються до акції «За чисте довкілля» і прибирають не лише стадіон, але й величезну територію навколо нього.
Ми приходимо з дітками сюди, долучається до цього весь наш колектив, всі педагогічні працівники, техперсонал, Наші дітки, починаючи з першого класу, просто маленьких ми залишаємо прибирати на території ліцею. Вони з першого по четвертий клас ходять, також е, приводять до ладу нашу пришкільну територію. А старші діти приходять сюди, збираємо сміття, загортаємо все.
Цього року стадіон ліцеїсти прибрали за дві години. Як зазначають учні, це було нескладно і навіть весело, адже така спільна справа об'єднує.
Ну, нам сподобалось прибирати разом, бо в компанії було весело. Нам деколи щось не вдавалося, деколи були труднощі, але ми з цим справилися. Ну, загалом було весело.
Особисто я долучаюся тільки другий рік, тому що ми ще були в менших класах, і для нас це було ну, трошки якось непривично. Але вже другий рік ми стараємося допомагати, приходити і чим більше робити, щоб допомогти нашій природі.
Долучився до акції колектив дитсадка «Сонечко», що функціонує неподалік стадіону, а також очільник центру «Спорт для всіх» Юрій Смик.
Також тут косить, пильнує, кладе смітнички, їх забирає.
Всього у городку є два стадіони та два спортивні майданчики зі штучним покриттям.
Навчають городоцьких школярів дбати не лише про чистоту довкілля, але і про безпеку. Цього тижня у навчальних закладах Городоччини відбувся тиждень цивільного захисту. Яким він був у першому ліцеї, розповість Вікторія Перець.
двадцять четверте квітня, Городоцький ліцей номер один. Зранку ліцеїсти зібрались на шкільному подвір'ї. День цивільного захисту у них розпочався із руханки.
Сьогодні ми відзначаємо День цивільного захисту. Це дуже важливий день, тому що наші учні мають можливість зараз показати практичні вміння і навички, якими вони оволодівали, тобто якими навчалися на уроках основи здоров'я, захист України. Хочу сказати, що ми ретельно готувалися до Дня цивільного захисту, і сьогодні кожен клас має свої якісь завдання, тобто організовують різні виховні заходи.
Опісля зарядки у ліцей завітали поліцейські, рятувальники та медики. Працівники кожної із служб розповідали дітям про поведінку у надзвичайних ситуаціях та відповідали на запитання учнів.
Як правило, дорослі, вони вже сформовані особистості, вони вже знають ці правила дорожнього руху, а дітям постійно треба їх нагадувати, бо це насамперед їхня безпека. І ну, дуже багато випадків, що діти неуважністю проявляють.
Я вважаю, що однозначно це потрібно робити, тому що як зараз така тенденція паління сухої трави, і думаю, це вплине на свідомість дитини, щоб не палити траву, контролювати того, хто хоче запалити траву. Я думаю, це дуже правильно.
Діти навчаються надавати домедичну допомогу, як правильно накладати на нижню кінцівку там, чи на верхню кінцівку турнікет, щоб зупинити кровотечу, бо вони повинні це вміти робити, кожен учень має знати це.
Аби засвоїти знання на практиці, учні та учениці влаштували змагання. Дві команди змагались на швидкість у накладанні турнікетів, одяганні костюмів хімічного захисту та гасіння імітованих пожеж.
Цей інтерактив дуже з'єднує нашу школу. Він надає нам можливість дізнатися про екстрені ситуації, як себе в них поводити.
І допомагає поводитися спокійно в таких ситуаціях. Найкорисніше для мене це накладання турнікету.
До слова, День цивільного захисту в освітніх закладах проводиться щороку у квітні, коли школярі завершують вивчення предметів захист вітчизни та основи здоров'я.
Не менш цікавим для дітей виявився і захід, який організували рятувальники для учнів другого ліцею. Вони одяглися в костюми рятувальників і вчилися користуватися вогнегасниками. А ще детально оглянули спорядження, якими надзвичайники гасять полум'я і рятують людям життя. Деталі у нашому наступному сюжеті.
В рамках тижні безпеки життєдіяльності ми вирішили організувати цю поїздку саме зараз, але ми практикуємо це часто, їздимо сюди з екскурсією, щоб діти були обізнані, щоб знали свої перші дії при виникненні пожежі, щоб розуміли, що таке безпека.
Сьогодні ми розповідали про наш пожежний аварійно-рятувальний автомобіль, на який номер потрібно дзвонити в разі надзвичайної ситуації, скільки води поміщається в даному автомобілі. Коротко, так що діти знали про, про цей автомобіль, про пожежну, якщо сталася якась пожежна ситуація чи надзвичайна ситуація, куди потрібно дзвонити, це все діточки мають знати. А як подається вода, показували діткам, одягали бойовки, бойовий одяг діточкам, показували наш аварійно-рятувальне обладнання.
Сподобалась ця машинка, що там багато чого, противогази, там багато чого, щоб вони спасали наше життя.
Хочу подякувати нашим пожежникам в Україні за те, що вони роблять все для нас, щоб наш дім не згорів, щоб ліс не згорів. І я їм дуже-дуже дякую. Мені сьогодні тут дуже-дуже сподобалося.
двадцять третього квітня – день водія шкільного автобуса. Тому наш наступний сюжет присвячений городочанину, який усе своє життя провів за кермом і вже три роки довозить учнів із навколишніх сіл до городоцьких освітніх закладів.
Це Григорій Гуменюк. Усе своє життя він провів за кермом. Останніх три роки городочанин працює водієм шкільного автобуса.
Обрав, обрав цю професію перевозити дітей. Так мені подобається. Стараюся, щоб всі були задоволені. Перевозимо молодших і старших.
Григорій довозить дітей із села Лісогірка до освітніх закладів городка. Його робочий графік включає два рейси зранку та два ввечері.
А рано з, відправляємося з Лісогірки сім тридцять. Звідси перших їду обратним рейсом, забираю молодших. Приїжджаємо звідти, пішли на уроки, прибираю автобуси, дивлюся до автобуса. Що треба зробити, зробили. З обіда їдемо знову, п'ятнадцять нуль нуль.
Як зазначає городочанин, його головна мета – щоб діти були задоволені та завжди безпечно та вчасно доїжджали до навчальних закладів.
Діти – це наша радість. Слава Богу, до цього часу все було хорошо.
Якщо слизька дорога, може запізнилися, запізнилися там на пару хвилин, але також, щоб систематично так вроді не було.
Учні та учениці, яких Григорій Гуменюк возить до школи, наголошують, їхній водій завжди створює позитивну атмосферу зранку та після шкільного дня.
Ну, дядя Гріша, він дуже хороший, він, е, він обращається дуже класно до нас, він дуже хороший і він завжди е, може тебе послухати. Якщо треба когось підвести чи когось ще, він завжди хороший, він може тебе підтримати в будь-яку ситуацію, він завжди тебе не на твоїй волні, він дуже хороший.
Він добрий, послухає завжди, підвезе куди, може зупинитися, де можете йому сказати.
Варто зазначити, двадцять третього квітня відзначається День водія шкільного автобуса.
Ще одне свято відзначали городочани цього тижня. Парафії храму Святого Юрія виповнилося двадцять років. На честі події були і наші журналісти Віра Лапа та Ілля Станиця.
Ювілей храму святого Юрія Переможця у Городку відзначали у день його покровителя святого Юрія двадцять третього квітня. Парафіянка Віра Притула була серед тих, хто двадцять років тому долучився до будівництва храму.
Ну, так як ми ще виховувалися за радянських часів, то ми дуже рідко ходили до церкви. А тут церкву побудували недалеко від, від хати, церква проукраїнська, на зрозумілій мові. І нам дуже сподобалося те, що ми розуміємо, про що ми молимося. Ми всі почали будувати цю церкву. Нас не дуже було спочатку багато, потім трошки більше назбиралося. І помаленьку-помаленьку збудували.
А от Леся Абдулаєва жартує, що вони із храмом ровесники, дівчині також двадцять. І саме під час війни віра для городочанки набула особливого значення.
Це свято є дуже важливе для нашої парафії, оскільки особливо коли зараз триває повномасштабне вторгнення і війна з дві тисячі чотирнадцятого року, і в молитві ми можемо до Бога звернутися за допомогою, що Він почув наші молитви і захистив Україну. А Юрій Переможець, він переміг зло, і так само ми маємо перемогти нашого ворога нашою молитвою та вірою.
Настоятель храму отець Зіновій Маланюк зазначив, що День святого Юрія і ювілею храму є ще й днем подяки.
Отже, сьогодні дуже гарний день. День, я би сказав, день прослави Бога, прослави Юрія Переможця і подяки. Подяки за все. Подяки за прожитих двадцять років. Це все ж таки вже є шмат дороги, і ми пройшли з Божим благословенням і з підтримкою багатьох людей. І сьогодні хочеться подякувати нашим гостям, а це, зокрема, вислужений митрополит Тернопільсько-Зборівський Василій Семенюк, котрий від першого дня нашого, нашої тільки планів про те, що має бути будівництво, має бути парафія, він був завжди таким ентузіастом і промотором, котрий спонукав, заохочував, просив, інколи картав так по-батьківськи, владика Іван Кулик, котрий перейняв цю естафету такого духовного батьківства у владики Василія, і він продовжує також з нами разом розділяти всі наші радісні і також і тривожні моменти, бо в житті всяке трапляється.
Також вітаємо всіх гостей, духовенство Тернопільської, Зборівської єпархії, Кам'янець-Подільської єпархії, Римо-католицьку церкву також вітаємо, всіх християн, всіх конфесій.
Долучилися до свята і представники Городоцької міської ради та Хмельницької обласної ради.
На цьому ми завершуємо нашу передачу. Дбайте про своє здоров'я і не забувайте донатити на Зе Ес У. Слідкуйте за нашими новинами на всіх ресурсах і завжди будьте у курсі усіх подій. А ми з вами побачимось наступного тижня.